Всім мої вітання, любі мої друзі, всім вітаннячко. Сьогодні знову до вас з посудом. Е, що хочу вам сказати в першу чергу? В першу чергу хочу вам сказати, що те, що я вчора е, показала, можливо, знаєте, я неможливо, а точно, я ціні так е, докладно не могла знати, хоч там було десь щось написано, але я так докладно не могла знати. Мені аж, як сказати, дочка зателефонувала, і, і ми вже з нею е, так з'ясували, як воно і, і що воно, які там менше-більше ціни. Е, тому е, той товар, що я показувала вчора, в нього не була конкретна ціна. Так вам скажу, як є. Е, ціни я буду знижувати, тому що я там, я там, ну як, зависила ціну, там не набагато, але на двісті гривень, там на сто гривень. Ну, воно так здається, але воно багато. А сьогодні я вам покажу, напевно, що один ролик у нас буде, а завтра, завтра, можливо, буде навіть і три. Знаєте, е, тому що так вам скажу, що я буду їхати. Я ніколи від вас не скриваю, мої хороші, хто мене цілий час дивиться, але мені прийдеться їхати. Тому я хочу цей товар весь, щоб ви переглянули. Може, якраз комусь щось і підійде. То приступимо, мої хороші, приступимо і будемо з вами переглядати. В першу чергу, мої хороші, я хочу вам показати таке блюдо. Бачите, отаке делікатне блюдо, біле-білесеньке, новеньке, з таким малюнком, бачите, такі йдуть е, маки якісь, ну, якісь польові квіти. Отак мені виглядає, знаєте, е, що, ну, і ще якісь то жовті, я навіть не знаю, ну, от мені нагадуються якісь такі польові квіти, ну, я не можу так м, скоро згадати. Але дійсно, мені так, знаєте, відчувається е, зразу літо. От так, як я, ну, от так, як я відчуваю, так я вам і, і то кажу. Все дуже делікатно, все. Пошкодження нема ніде ніякого. Потертості в тому малюнкові абсолютно ніде нема, що було потертість. Пошкоджень <coughs> також, вибачте мене, також нема ніде зовсім. Йде так овально, йде фігурно, то, то блюдо. Ну, делікатно, ну, делікатно, новеньке, новеньке, бо з лівої сторони також нема такого, що воно десь, десь було потерте, десь воно так стояло довго. Абсолютно нічого нема. Скажу вам, скільки то блюдо має довжини.
Е, має довжини тридцять сім сантиметрів. І скажу зараз ширину. двадцять п'ять з половиною, двадцять п'ять з половиною сантиметрів. І е, якісь є цифри е, в тісті, не знаю. І тут якесь є клеймо, я не можу його розібрати. Отаке йде клеймо, не знаю. І йде під дванадцятим номером триста гривень. дванадцятий номер триста гривень. Но блюдо дійсно делікатне. Що з лівої сторони, е, воно новеньке, бачите, все гарнесенько новеньке, що з лиця. Тут вам хочу показати отакий сервіз є. Ну, такий сервіз, він дуже делікатний, з ручним розписом. Оце йде ручний розпис. Йде ручний розпис з одного боку і з другого боку. Е, ручка така добротна, носик такий. Подивіться, яка то делікатна річ. От яка то делікатна річ. Я не знаю, ем, що то є, чи то така кераміка, чи то такий фарфор. Я не розумію в тому, іменно в такому, іменно в такому. В такому я вже знаю, що то є фарфор, що то є все порцеляна, то все делікатне. А в цьому я не знаю. Але я вам показую, мої хороші, то, що я е, маю в наявності. Всередині все новеньке, все нове, новісіньке. І то, мої дорогенькі, є чайник, то не є кавник, то є чайник. От як вам видно, то я показую, вам не видно. Так, видно, що там є дирочки, то є чайник. І йде такий чайник на вісімсот грам, мені здається, я заміряла вчора. Мені так здається, що я все, ну, речі нові. От по ньому видно, що вони новенькі речі. І все, то є ручний розпис. І така йде кришечка куполом. Ось такою зручною ручечкою, бачите, така кришечка йде отаким куполом. Все нове, новісіньке. І скажу вам, е, то в нас є Германія, Баварія, Германія. Не знаю, яких то років і не знаю, чиї то клеймо, де буде краще видно клеймо, чи тут, чи на тарілоці буде краще клеймо видно. Ні, напевно, що не можу вам сказати навіть. Ото є Германія, Баварія. Як хтось захоче клеймо, я скину, скину на Viber. От кожному я скину на Viber. І йде, е, тут також є клеймо, бачите, отут також є клеймо. І йде під двадцять першим номером тисяча сто гривень такий чайник. тисяча сто гривень йде такий чайник. Така красота, ручний розпис. Тут вам показую, що я маю такий же молочник. Бачите, отакий же йде молочник з такими, то так, знаєте, я не знаю, чи то соняшник такий намальований, чи то що то за такий, мені здається, що то так, як ніби соняшник намальований. Все новеньке, ну оцей сервіз, ні, вони всі сервізи нові, але оцей мені, знаєте, так от, хоч він такий коричневий, бачите, який він має відтінок, який він дуже гарнезно зроблений. Абсолютно ніде нічого, ручка така зручна. Е, приблизно десь йде десь на двісті грам, десь приблизно на двісті грам. І йде під двадцять четвертим номером триста гривень. двадцять четвертий номер триста гривень такого молочника. Все ручна, ручний розпис. Тут вам показую, що є така парочка. Їх є шість. В цьому сервізі є шість парочок таких. Ну, така чашечка, делікатна ручечка зручна, така красота, безподобна. Все новеньке, все нове, новісіньке клеймо є. Германія, Баварія. Йде на двісті грам, бо я заміряла, по-моєму, двісті десять чи двісті двадцять. Я все заміряла. Ну, іменно це я заміряла, то йде, я так кажу, на двісті грам. Ну, якщо чуть-чуть більше, то може там трошечки більше. І йде таке делікатне блюдечко, бачите, з таким розписом, бачите, от така делікатна річ. Е, сказати, що тут ще має такий ніби, ніби от сюди, ніби такий як рельєф. Ну, так відчувається, знаєте, от ці полосочки, ніби так як рельєф. Так воно так е, є. І йде така парочка під двадцять другим номером чотириста гривень. двадцять другий номер чотириста гривень отакої парочки. Їх є шість. От до того сервіза їх є шість. Тут ще вам покажу, що є отака цукорниця. Єдине, що мені здається, що цукорниця мала мати кришку, кришки немає. Ну, я так і дочці сказала, напевно, що то мала бути кришечка, ще на цукорницю кришечки немає. От є тільки на чайник, а на е, цукорницю немає кришечки. Ну, немає, може, може розбилась, може що. Ну, але я так думаю, що повинна вона бути. Хіба би я помилялася, що вона йде без кришечки, але напевно, що ні. І от має з цього боку такий ручний розпис такого, е, ну, мені здається, соняшник. Отак я вам буду казати, що соняшником. І за того, що вона не має також кришечки, йде під двадцять третім номером, йде триста гривень, так само, як йде молочник. Переважно цукорниці йдуть дорожче, але йде так само, бо тому що немає кришечки. Ну, мені здається, що вона мала би мати.
А тут вам показую другий сервіс, бачите, і отакий йде кавник. Це вже йде кавник з таким малюнком. Він такий подовгості, приплюснутий, мається на увазі, отакий приплюснутий, не круглий. І він йде також на дев'ятсот грам, бо я заміряла. Такий носик невеличкий в нього, ручка така добротна. Сюди має такі, знаєте, ну, може, то і декольки, але під руками я не чую. Під руками я не чую, бачите, з одного боку так само йде і з другого боку також. Все нове, новісіньке також. Також все новеньке, бачите, все новеньке, абсолютно ніде в користуванні нічого не було. Ну, люди десь тримають собі, знаєте, от десь тримають. І йде така кришечка так само з такими малюночками. От бачите, така зручна ручечка з тримачем. Все дуже делікатно зроблено. Е, і також то у нас є Германія. Не знаю, яких років, але так само то йде Германія, клеймо йде Германія, ще якесь друге клеймо є, не можу вам е, толком сказати. І йде під тринадцятим номером такий кавник шістсот гривень. тринадцятий номер шістсот гривень такого кавника. Речі нові, речі нові, дуже делікатні. А тут показую вам цукорницю до того ж самого кавника. Ну, то йде цілий такий сервіс. Така з двома ручками цукорниця, все дуже гарнесенько, все, все, все новеньке, все дуже гарно, делікатно зроблено. Бачите, все новеньке. Цукорниця приблизно десь на триста, десь на триста грам. Ну, отак мені так виглядає, що вона десь приблизно на триста грам. І також така кришечка з такою ручечкою, все нове, новісіньке зроблено. Е, таке саме клеймо. І йде під п'ятнадцятим номером триста п'ятдесят гривень така цукорничка. Ну, така делікатна річ. Така делікатна річ. І тут показую, що такий молочник з такою зручною ручкою, так само такий малюнок, все-все-все дуже гарно зроблено і все новеньке. Е, десь на двісті грам, може двісті двадцять, ну не можу так точно сказати до граму, бо я не заміряла це. І так само йде таке саме клеймо під шістнадцятим номером триста гривень. шістнадцятий номер триста гривень такого молочника. І ще показую вам такі парочки, от що йдуть до такого е, сервіза, от такі йдуть парочки. Бачите, от такі делікатні парочки. Такі чашечки з такою добротною ручечкою, все новеньке, їх йде е, в комплекті вісім, напевно, я навіть не, не докладно не пам'ятаю. Е, йдуть двісті двадцять грам. Так, мені здається, двісті двадцять грам вони мають ці чашечки. Ну, таке ж саме клеймо, все новеньке, все новеньке. І йде таке делікатне блюдечко, так само. Е, йде така парочка під чотирнадцятим номером триста гривень. чотирнадцятий номер триста гривень такої делікатної парочки. І ще вам хочу показати такий соусник. Я вже його показувала, хто бачив. Ем, вже декілька разів я його показувала, чомусь він залишився, він новий, новісінький, бачите, який він білесенький. Білий, білесенький соусник. Все дуже делікатне, все дуже гарно, фігурно так зроблене, акуратний. Ніде нічого нема, абсолютно ніде. Новий, новісінький, це просто не помите. Такий делікатний соусник, десь приблизно десь йде на грам чотириста, напевно, що. Ну, я не знаю докладно, але десь так, певно, на грам чотириста. І він має тут такий черпачок, він йде ось таким черпачком гарненьким, таким фарфоровим. Ну, все дуже делікатно зроблено. Ну, все, новий. Новий абсолютно не був ніде той соусник в користуванні. І йде під тридцять восьмим номером шістсот гривень. тридцять восьмий номер шістсот гривень такого делікатного соусника. Ну, дійсно, річ делікатна. Дійсно, річ така делікатна, нова, новісінька. Все, мої дорогенькі, на сьогодні буде все. Більше хвилин немає. Я завтра постараюсь зняти хоч два ролики, може, можливо, і більше, можливо, і, і три зніму, не знаю, як буде. Але я постараюсь більше зняти, тому що, можливо, я і поїду. Не знаю. Ще нічого не загадую, бо нічого не знаю. Добре, мої дорогенькі, я вам всім щиресенько дякую, хто залишається зі мною, хто мене підтримує, хто ставить мені вподобайки, пише коментарі. Щиресенько вам дякую, хто підписується на канал. Я вам щиресенько дякую, мої дорогенькі. Посилочки я відправлю, не переживайте, ті, що мені проплатили, я відправлю. Так, так. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі, мої дорогенькі, всім до зустрічі. Гарного вам вечора, спокійної, тихої, мирної вам ночі. Всім пока. Всім пока.